Ну,
Ну це по суті воно те ж саме і Volkswagen.
Ну, да.
Да. От, практично все те ж саме. Всі вузли і агрегати, мотор, трансмісія і так далі, воно виходить. Так, і це ще отакі ще подивилися. От, ну тут е, закрив він. Тут виходить, це каже сто п'ятдесят тисяч, сімнадцять, сто п'ятдесят тисяч пробіга, е, сімнадцять тисяч євро. Но сіли в машину, подивилися, тут отакий вигляд воно має і типа негарно на сто п'ятдесят тисяч якось здається, да, що якась трошечки підозра є. От, потім отут оце ще є. Відповідно, якби не хотілося б такий варіант. Не хотілося б тут в нього щось мили ретельно. Якісь пчоли літають. От, ну, щось нам треба сьогодні от такого, от такого плану, як оцей кросовер. Ага, а от ще що є. От ще що є. Ну, тобто це не наш варіант. Це точно не наш варіант. Нам треба зовсім інший стан. Нам треба, щоб цих всіх нюансів не було. А якщо вони є, відповідно, нам таке не потрібно.